Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 22 вересня. На Київщині температура вдень буде від плюс 24 до плюс 18 та від плюс 15 до плюс 16 вночі. У Києві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. На півночі. У Житомирській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 23 до плюс 17 та від плюс 12 до плюс 15 вночі. У Житомирі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опади не очікуються. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 22 до плюс 15, а вночі від плюс 11 до плюс 14. У Чернігові небо буде ясним до самого завершення дня. Дощ не прогнозується. У Сумській області очікується температура від плюс 25 до плюс 16 вдень та від плюс 12 до плюс 15 вночі. Увесь день у Сумах небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 25 до плюс 18 та вночі від плюс 13 до плюс 17. У Харкові хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним. Дощ не передбачається. У Донецькій області очікується температура від плюс 26 до плюс 18 вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 19. У Донецьку ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. На Луганщині очікується температура від плюс 27 до плюс 19 вдень та вночі від плюс 12 до плюс 18. У Луганську хмар на небі спостерігатися не буде, день обіцяє бути ясним, без дощу. На півдні. У Одеській області денна температура буде від плюс 23 до плюс 21, а вночі до плюс 17 градусів. В Одесі увесь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну, без опадів. На Миколаївщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 20, а вночі від плюс 13 до плюс 17. Ранок у Миколаєві буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари. Опади відсутні. На Херсонщині очікується температура від плюс 27 до плюс 19 вдень та від плюс 14 до плюс 17 вночі. У Херсоні погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без дощу.
На Запоріжжі очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 20 та від плюс 15 до плюс 18 вночі. У Запоріжжі на небі не буде жодної хмаринки, без дощу. У Криму очікується температура від плюс 24 до плюс 17 вдень та вночі від плюс 13 до плюс 19. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Сімферополі буде вкрите хмарами. Опадів не прогнозується. На заході. У Львівській області очікується температура від плюс 22 до плюс 15 вдень, а вночі від плюс 13 до плюс 14. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади не передбачаються. У Івано-Франківській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 15, та вночі від плюс 11 до плюс 12. В Івано-Франківську погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Опади не очікуються. У Тернопільській області очікується температура від плюс 23 до плюс 16 вдень та вночі від плюс 13 до плюс 15. День буде хмарним, з самого ранку у Тернополі небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора, без дощу. У Чернівецькій області температура вдень буде від плюс 21 до плюс 18, а вночі опуститься до плюс 13 градусів. Ясним небо у Чернівцях буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дощ не прогнозується. У Закарпатській області максимальна температура вдень становитиме від плюс 22 до плюс 15, а вночі від плюс 10 до плюс 12. Вранці небо в Ужгороді буде ясним, таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Опади відсутні. У Рівненській області вдень температура становитиме від плюс 23 до плюс 17 та вночі від плюс 12 до плюс 13. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода зміниться вже у середині дня, і небо в Рівному вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Дощ не прогнозується. У Волинській області температура вдень буде від плюс 22 до плюс 17 та вночі від плюс 12 до плюс 13. Перша половина дня у Луцьку буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не прогнозується. На Хмельниччині денна температура буде від плюс 21 до плюс 15, а вночі від плюс 12 до плюс 14. Протягом усього дня у Хмельницькому буде триматися хмарна погода. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 26 до плюс 17, та вночі від плюс 13 до плюс 16. Вдень у Кропивницькому на небі з'являться хмари, які ввечері повинні розсіятися. Дощ не передбачається.
На Полтавщині максимальна температура вдень становитиме від плюс 25 до плюс 18 та від плюс 13 до плюс 16 вночі. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Полтаві до самого вечора. Дощ не прогнозується. На Черкащині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 24 до плюс 19 та вночі від плюс 15 до плюс 16. Вранці небо у Черкасах буде ясним і залишатиметься таким майже весь день, а ввечері його затягнуть хмари. Опади не очікуються. На Дніпропетровщині очікується температура від плюс 25 до плюс 19 вдень та вночі від плюс 16 до плюс 17. У Дніпрі ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня, без дощу. На Вінниччині очікується температура від плюс 23 до плюс 15 вдень та вночі від плюс 11 до плюс 13. У Вінниці хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На сьогодні це все. Нехай погода буде ласкавою до нас усіх. Бережіть себе та своїх близьких, підтримуйте один одного. До зустрічі завтра. Мирного неба над головою.